Вітаю, колеги! А ви не задумувалися, чому скільки вищих навчальних закладів випускають зараз економістів, а знайти таку роботу досить складно? Хіба що в банківській сфері ми зустрічаємо потребу в економістах. І економісти часто почали називатися чомусь аналітиками. Так от, вивчивши це питання, я прийшла до висновку, що наше вище керівництво нашої держави в основній своїй масі навчалося за кордоном і вивчало законодавство і практику саме тих країн, де вони навчалися. А за кордоном економісти також є, але їхня професія охоплює більш широкий спектр функцій. А аналітики – це фахівці, які виконують функції, які дуже обмежені. Вони більш спеціалізовані і обмежені в своїх функціях. Але ж якщо ми звернемося до нашого головного документа, класифікатора професій, який визначає, які професії повинні бути в нашій країні, то професії економіста є досить широкий вибір в залежності від направлення. І ці професії описані ось в першому довіднику кваліфікаційних характеристик професій, де чітко визначено їхні завдання, обов'язки, вимоги до цієї професії. Нагадаю, що довідник кваліфікаційних характеристик виданий Міністерством праці та соціальної політики, він діючий. Тут вносилися зміни і в 2013-2015 році. Випуски є загальні для усіх галузей діяльності. Випуск перший має два розділа, де описані загальні професії керівників, професіоналів, і розділ другий робітників. І чітко прописано по кожній професії його завдання, обов'язки, що повинен знати і яким відповідати вимогам. Так що користуйтеся, використовуйте для написання посадових робочих інструкцій. Дуже гарний буде вам посібник і допомога. Зараз добавлено в державний класифікатор і професію аналітика. Але ж ви ж бачите, що в державному класифікаторі характеристики немає. Тут не вказано державний класифікатор. Тобто кожен на свій розсуд визначає, а що повинен знати, що повинен виконувати, завдання, обов'язки і вимоги кожен на свій розсуд встановлює. Тому мене особисто дивує, якщо Ви приїхали в цю країну, ну, оце запозичення, да, переймати досвід – це дуже корисно, але для чого запозичувати і створювати те, що вже давно створено, функціонує, звичне, прописано методично, для чого ламати одне і видумовувати інше? Уже ми впевнилися, що не так все добре за кордоном, як ми собі уявляли до цього, то потрібно вивчити законодавство, методологію тої країни, куди ви приїхали, і діяти відповідно до цього законодавства, а не вносити те, що ви там вивчили, бо ви його знаєте, а цього не знаєте. Тут знову ж таки не повинен спрацьовувати принцип меншовартосності і знецінення те, що у нас напрацьовано, бо у нас дуже гарна база і економічна, і бухгалтерський облік прекрасний. Тільки беріть, вивчайте, користуйтеся і не переписуйте тупо те, що десь прийнято за кордоном. Дякую.